Як перевірити, чи немає штрафів, боргів та чи сплачено податки в Польщі? У зв'язку із зростаючим числом українців, які працюють або проживають у Польщі, все більшої актуальності набуває питання контролю за своїми фінансовими зобов'язаннями в цій країні. Багато хто може зіткнутися з непередбаченими штрафами, боргами чи несплаченими податками, навіть не підозрюючи про це. Тож мешканцям країни підказали, як самостійно це перевірити. Зокрема, для перевірки штрафів. Зайдіть на сайт Podatki.gov.pl. Авторизуйтесь через ваш profil zaufany або скористайтесь іншими методами авторизації. Перейдіть на вкладку «Mandaty». Якщо у вас є неоплачені штрафи, вони будуть відображатись у цьому розділі. Сплачені податки чи заборгованості. Зайдіть на вебсайт Podatki.gov.pl. Перейдіть на вкладку «Розрахунки» на вкладці ЄУрядSkarbowy. У цьому розділі ви зможете побачити всі свої фінансові операції, зокрема сплату податків. Довідка про відсутність боргів. Ви можете звернутися до місцевого УrzędSkarbowy з проханням зробити витяг за УЕКани ОУ Низалегани УДАБЛУ Падакач, щоб переконатися, що у вас немає боргів. Кримінальні пункти та штрафи за водіння. Зайдіть на сайт www.mobywasel.gov.pl та авторизуйтесь. У розділі «PunktyKarne» ви можете ознайомитися зі штрафами, якщо вони були. Збережи. Підпишись. Поширь.